От в таку місячну ніч знімаємо для вас всі режими роботи лед балки ес п'ять ді один. В неї є R G B підсвітка. Дивіться, як вона світить різними кольорами. Ви можете поміняти на той, який вам подобається, щоб вигідно відрізняти свій Kvadrik. Давайте подивимося, як світить основне світло цієї лед-балки. У нас сліпуче зблизька. Давайте глянемо, як воно буде освітлювати нам шлях. Наше бездоріжжя в даному випадку. Воно має вузький і дальній промінь. І як для таких компактних габаритів, смію вам сказати, це надзвичайно потужне світло. Вона дійсно невеличка і має класне, з чіткою границею, дальнє світло. Як всі вироби Aurora, ця лед-балка теж надзвичайно якісна і прослужить вам довгі-довгі роки.